Наступний сезон Pacific, найсильніший сезон, дивізіон, так? Сакраменто Кінгс, Голден Стейт, Лос Анджелес і обидва та Фінікс. Почнемо ми з Голден Стейту, Стів Керр, тренер. А, і тут, звичайно, Джонатан Кумінга, да, зараз в нього прогрес скажений. Гаррі Пейтон другий залишився, Корі Джозеф, так, з Торонто, який, да, з, зі школи Сан-Антоніо. Кріс Пол, звичайно, буде цікаво подивитися, як він в плей-офф, а то, що вийде в плей-офф Golden State, в мене нема сумніву, <laughs> буде роздавати передачі на Стефа та Клея, але подивимось, як він з Дреймоном Гріном сконектиться. Так, Кевін Луні, Мозес Муді, Клей Томпсон, Усман Гаруба, Даріо Шаріч також приєднався. Ну і, звичайно, Ендрю Вігінс, Дреймонд Грін, Стефан Карі і ще е, Руді Гей, це ветеран. Я вважаю, що підсилилась команда. Я думаю, що вони покажуть цікавий баскетбол. Лос-Анджелес Кліпперс, Тайрон Лу, і тут я не знаю навіть, що казати. З однієї, з одної сторони, супер ростер, давайте дивитися. Рассел Вестбрук, окей. Він знайшов себе, я думаю, це його команда. В Лейкерс у нього було все дуже погано. Тут в нього, я думаю, що вийде. Кавай Ленард, але привіт здоров'я, да? Кеньйон Мартін молодший з Х'юстона, так, Маркус Моріс, Пол Джордж, зірка номер два, да, якщо не брати Вестбрука після Кавая, але також ніяк він себе не проявить на сто відсотків. Чи буде від нього вже супергра, не знаю. Теренс Мен, Роберт Ковінгтон, да. Тут ще Норман Пауелл, Ніколя Батюм, Івіца Зубіч, Івіца Зубац, е, гарний центровий, та Мейсон Пламлі. Дуже сильний склад, але подивимось, е, чи вийдуть вони з ним вище другого раунду. Да? Ну, супер очікувань в мене нема, хоча там Тайрон Лу каже, що ми будемо серйозно дивитися на регулярку. Окей, та в регулярці добре, головне, що після регулярки, да? Ну і тепер цікавинки, да, Дервін Хем, Лос-Анджелес Лейкерс, і тут Деанджело Рассел, який, я вважаю, розквітає з кожною грою. Джарен Вандербілт, який з Леброном зараз в основному біля Леброна знаходиться, коли сидить та спостерігає за предсезонними матчами. Та ще тут є з Майамі снайпер Гейб Вінсент, який допоможе команді, звичайно ж, у плей-офф. Ентоні Девіс, да, і, звичайно, Леброн Джеймс, який залишається. Повага до цього гравця неймовірна. Тайрон Прінс, е, який з Міннесоти, да, перейшов. Остін Рівс, який після збірної, Руї Хачимура та Крістіан Вуд. Тобто реально сильний склад. Подивимось, чи зможуть вони знову дійти до фіналу конференції, якщо всі будуть здорові. Фенікс Санс, да, найголовніша увага, мабуть, прикута сюди, Френк Вогель. І дивіться, що в нього є. В нього є Девін Букер, в нього є Джош Окоджі, в нього є Бредлі Біл, в нього є Грейсон Аллен, в нього є Бол Бол, в нього є Юта Ватанабе, який виходить з бенча, да, це з Брукліна підсилення. Є Ерік Гордон, ветеран, який допоможе своїми влучаннями з трьохочкової лінії. Є Юсуф Нуркіч і є Кевін Дюрант. Ну, подивимось, як о- оцим всім добром розпорядиться Френк, е- Френк Вогель, так? Очікування, звичайно, максимальні, да? Хоча, хто знає в перший сезон, чи буде отакий зріст. Ну і Сакраменто Кінгс, Майк Браун, який зробив цукерку з цієї команди, Саша Везенков, да, перейшов до цього клубу, Малік Монк, ще є Джавел Магі тепер з цим клубом, пам'ятаєте, хто це, да? ДеАрон Фокс, зірка номер один, Кевін Хертер з Атланти, Домантас Сабоніс, зірка номер два, та Кіган Мюррей, а, та Харрісон Барнс. Алекс Ленщина, наш з вами співвітчизник. Тому подивимось, дуже симпатизую цій команді, тому що від них не чекаєш нічого там високого, да, а тиску нема, але вони своєю грою доказали, що вони можуть з Голден Стейтом, ви ж бачили, заруба, яка була. Тому найсильніший дивізіон до нашої уваги. Тут, ви знаєте, можна безліч і багато чого казати, але все покажуть ігри, тому що всі ці сподівання, ростери, цифри, все це, ну, не, не дає нам змоги сказати, от, як вони зіграються. Я вважаю, що перші, перші десять ігор дадуть відповідь приблизно, як буде команда в сезоні прямувати.